Привіт! Вітаю вас! І сьогодні математика. Ми будемо вчити слова довгий і короткий. Отже, починаємо. Довгий. Довгий. Це який? Довгий. Ось такий довгий. Бачите, який? Довгий. А короткий це який? А короткий ось такий. Короткий. Короткий. Давайте ці два слова добре зрозуміємо. Запам'ятаємо, прочитаємо і пограємо. Короткий. І складаємо слово короткий. Ой, ой. Короткий. Короткий. Складаємо слово. Читаємо, запам'ятовуємо, дактилюємо. Довгий. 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 Запам'ятовуємо, читаємо, складаємо слово, щоб ви, дітки, добре знали і розуміли. А зараз гра! Ми з вами вчили слово довгий і слово короткий. А ось тут у нас макарони. Макарони. Але тут я заховала макарони довгі і короткі. Кожний раз, коли ви витягуєте макарон, треба сказати назву. Який це макарон? Довгий чи короткий? Я перша. М-м, довгий, довгий, довгий.
Короткий, короткий. Довгий, короткий, короткий. Хочу дістати короткий. М, Короткий? Короткий. Хочу дістати ще короткий. М, Довгий, довгий, короткий, короткий, короткий. Пограйте в таку гру з мамами, татами, бабусями і дідусями. Ви, малята, зробіть і пограйте. До побачення, кажу вам я, і зустрінемось завтра.